Привіт! Я Юля, ви на каналі Транспортні історії, і сьогодні в нас історія Хамві. Отже, я розказую вам історію, а ви долучаєтесь до нашого спільного збору з фондом CRAF на півтора мільйони гривень, за які буде куплено одну таку машину для Азову. Хамві закуповують фонд CRAF спільно з логістичним центром Азову. Розкажи, будь ласка, взагалі, чим ти займався до повномасштабного вторгнення і як CRAF став CRAF, і чим ви зараз займаєтесь?
До повномасштабного вторгнення у нас була компанія cms race. Ми займалися професійно автоспортом, тюнінгом автомобілів, а також обслуговуванням звичайних цивільних автомобілів. На початку повномасштабного вторгнення ми змінили напрям діяльності, оскільки у нас були і є друзі у різних військових підрозділах, в тому числі там Сили спеціальних операцій, Служба безпеки України, Азовський рух. І ми почали модернізувати військову техніку, в тому числі броньовану військову техніку, звичайні пікапи, камуфлювати їх, підготовлювати їх під евакуацію, встановлювати різні види озброєння. От, і таким чином ми дійшли до того, що наша маленька гаражна ініціатива виросла у велику фундацію. Також за нашої ініціативи проводяться великі багатомільйонні збори на допомогу війську. Серед одного з наших великих зборів це був збір на «Хамві» для дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». Ми зібрали сімнадцять мільйонів на закупівлю необхідної кількості техніки. Але та кількість техніки, яку ми закупили за ці гроші, вона недостатня для рівня бригади. Тому ми прийняли рішення, що кожного місяця разом з нашими друзями, просто цивільними і медійними особистостями будемо закривати збір на один «Хамві».
Хамві дорожчі за середньостатистичний пікап, але пікап і не замінить такого автомобіля. Сума в півтора мільйони – це середня ціна, яку порахував фонд на те, щоб купити, привезти, полагодити та модифікувати відповідно до певних потреб бригади машину.
Ну, взагалі, ти ж сама особисто розумієш профіт «Хамві»? Ну, чому типу «Хамві»?
Да, да, да.
Поясни.
Ремонтопридатність, прохідність, ну хрен його знає.
Але тим не менш, це е, вантажопідйомність цієї автівки.
Да, він набагато більше тяне, ніж будь-який пікап інший.
Та, і плюс до всього, за рахунок широкої колії, він реально, да, а пікапчики там просто мруть, дохнуть і все.
Він проїжджає там, де танки ходили.
І по факту один «Хамві» заміняє чотири-п'ять звичайних там Іль двісті, тому що, щоб довести той об'єм вантажу, який може один «Хамві» довести, тобі треба колона з, ну, типу там Іль двісті і так далі, тому подібне.
Угу.
От. Тому да, це правильно.
Q R на банку буде на екрані протягом всього відео. А також ми залишимо реквізити для ваших донатів в описі під ним. А щоб вас трошки заохотити, ми разом з CRAF підготували невеличкі пам'ятні призи, які ми розіграємо серед усіх донаторів, скажімо, від трьохсот гривень. Це Hot Wheels Humvee, закамуфльовані майстрами CRAF. А ще три футболки з Хамві люб'язно надані магазином Ukrarmor. Чому це так важливо? Краще купити дорожчу якісну техніку раз, ніж безкінечно скидатися на ремонт сумнівних корчів. Тим паче, будь-яка поломка та заминка на полі бою може коштувати життя, а для нас немає і не може бути нічого важливішого за життя. Будь ласка, долучайтеся, це важливо. А ми поки розкажемо вам історію. Історія Хамві почалася, коли в сімдесятих армія США потребувала значно більшого, сильнішого і витривалішого, ніж просто позашляховик. Це автомобіль, про який світ дізнався під час операції «Буря в пустелі». І з того часу він досі залишається на озброєнні більше сорока армій світу. У тендері на розробку цього авто брали участь навіть Ламборгіні. Так, цей Ламборгіні розроблялися на замовлення армії США, але не склалось. Американці залишилися вірними собі і розробили унікальний багатоцільовий військовий автомобіль. Кращого авто для військових годі й придумати. І сьогодні, прямо зараз, Хамві рятує життя українських воїнів та допомагає боротися із російськими загарбниками. Хамві трохи спрощена назва. Насправді це абревіатура H M M W V – High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle, яку важко вимовити, тому американські військові прийняли рішення називати його просто Хамві. Він був розроблений в США в сімдесятих для заміни застарілих джипів та інших легких транспортних засобів, які використовувалися для транспортування та логістики в війську. Ми розповідали про jeep у випуску про Land Rover. Навіть після модернізації та оновлень це була конструкція періоду Другої світової. Вона вже не витягувала на собі вагу боєкомплекту і всього необхідного для ефективного виконання поставлених задач. Хамві – одна з небагатьох машин, що може проїхати по лісам та болотам, де ведуться бойові дії. Маючи ширшу колію, на відміну від звичайного позашляховика, він здатен подолати глибші, навіть танкові колії. Всю історію створення Хамві ви почуєте трошки згодом. А зараз поговоримо саме про ці. В чому ж принципова перевага Хамві над пікапами, на які масово збирають волонтери? Поспілкувалися із зампотехом шостого батальйону бригади Азов на позивний «Прораб». Людина виглядає, <laughs> наче такий, мене заставили. Розкажи про переваги Хамві взагалі над всією іншою колісною технікою.
Е, Якщо ми беремо Хамві, порівнюємо з пікапами цивільними, е, не так часто він ламається, тому що коли пікапи заїжджають кожен день на рембазу і кожен день це якась поломка підвіски, де і так далі. От, то Хамві на власному е, опиті показав те, що, ну, як мінімум до півроку він не заїжджав взагалі на рембазу, і коли він заїхав на рембазу, це були незначні поломки.
Угу. А якщо взагалі говорити от про ремонтопригодність, наскільки це легше от в умовах, коли він все ж таки приїхав?
В принципі, у нас в Україні вони вже не перший рік експлуатуються, тому є люди, які, у яких можна купувати ці запчастини. Тобто ми робимо діагностику, закуповуємо їх і ремонтуємо. По ремонту в плані легкості, то, ну, автомобіль простий, він не треба там багато знань, немає багато електроніки, як в нових автомобілях, якщо ми беремо опять же ті самі L двісті цивільні, от, там вже багато електроніки, то тут її немає. Тут все просте і, і ремонтопригодне. Це автомобіль, він майже нічим не відрізняється від е, звичайного е, цивільного автомобіля. Тут автомат, ти вмикнув передачу D і поїхав собі вперед. І все. Тобто тут все просто. Тут, по-моєму, стоїть шість і два ще. Турбований.
О, так а тут сухо всередині, чому ми в цьому не їхали?
Тут да. Ну, тобто, опять повторюсь, тут звичайний автомат, як на будь-якому цивільному авто. Звичайне переключення, дві педалі і так далі. Тут немає багато кнопок, як в самольоті, тут все просто. Тут тепле, холодне повітря, вентилятор, якщо обдув потрібен, вікон і, і все, простий автомобіль. Аварійки тут немає, ти просто повороти так є, типу, і все. Типу, тут нічого такого сверхъестественного немає.
А в цілому є от якісь прям мінуси конкретні, які відчуваються в процесі експлуатації? От щоб прям хотілося написати виробнику, сказати, нафіга ви це зробили?
Ні, ні, немає. Ну, їх немає, тому що, ну, ми повинні е, оцінювати те, що це машина військова, тому сильно придиратися до її е, нюансів, то не особо б хотілося б. Коли вона надійна, цього достатньо, ти закриваєш на мелкі нюанси, там, якщо тече криша чи ще щось, ти закриваєш очі на ці незначні нюанси. Оце ж, виходить, йде для швидкого ремонту.
І через це в пасажира місця просто при всій ширині машини. Мені цікаво, до речі, як я, я, я ж взагалі не габаритна людина. От сидить військовий під два метри. <laughs> Як йому тут?
Ну, буде зручніше ззаді, там, де лавочки, <laughs> немає обмежень.
Дякую. Ага.
Ну, скільки тут людей поміщається? Раз, два, три.
Ну, вісім виходить.
Да, вісім чоловік. Тут можна ящик поставити з БК.
Ага, це теж тент. Ну, по факту це конструктор, тобто можна з пікапа того зробити чотиридверний, можна евак цей пере-, медичний перенести туди, з цього зробити пікап. Ага.
Двері вже б дороблювали, тому що він до нас ізначально приїхав без дверей. Я думаю, в процесі експлуатації будуть доработки і зробиться так, щоб було зручно відкривати її снаружи.
То двері десь шукалися нові.
Ну, виготовлялися просто на рембазі з заліза і все. А взагалі там на них під запаску теж місце предусмотрено на з- е, дверях, які йдуть з заводу. Але так вийшло, що до, до нас вони приїхали без дверей. Тому такі незручності. Це є дуже непогана техніка, яка виготовляється зараз на базі Форда п'ятсот п'ятдесятого. Це новатори. Вони дуже-дуже себе непогано зарекомендували, тому що на цій базі до цього робилися в Канаді Рошелі, які, ну, теж непогані, але без е, доработок тих, що потрібно. А наші вже перейняли це і вже з доработками з- в ході експлуатації, що потрібно, вони зробили. І зараз новатори дуже доволі таки непогана техніка. Да, вона йде як броньована техніка. Я думаю, що в залежності від, ну, в зрівнянні з Хамві, то вона коштує разів три більше, ніж Хамві, якщо не більше.
Тобто в нас є рішення наші, розроблені в Україні, ефективні, теж якісні, але вони ікс три, а то й більше дорожчі, ніж придбати Хамві і модифікувати його під потреби. Це той варіант, коли хороша конструкція дорівнює хороший дизайн. Тому що фактично, ну, тут рішення всі абсолютно технічні. Тобто робилася форма чітко, яка має виконувати свою функцію і там в виробництві бути оптимізованою, і по ціні, і так далі. Але при цьому ти на нього дивишся, і він реально класний з позиції дизайну, він класний з позиції пропорцій, ліній. Оцей от стенс, ну, ця розширена колія, це, в принципі, те, до чого тяжіють всі пасажирські авто, але це не має ніякого сенсу на дорогах, але чисто з візуальної точки зору це будь-яку машину робить краще. Ти візьмеш якийсь Ford EcoSport, на який без сліз просто дивитися неможливо, ти йому отак от потягнеш в ширину базу, і він вже красивий. Вони навіть не робили окремо пікапа, вони просто зробили універсальну базу, де ти можеш замінити деякі елементи і повністю переконструювати авто під іншу форму кузова, під інші потреби. Покажу на прикладі. Тобто фактично оця вся лінія повторює лінію дверей, і колись це і були двері.
Прекрасно. А це взагалі не двері, це тент. Але вони можуть бути замінені на броньовані і, скоріше за все, на цій версії і будуть. А звідки ж з'явилися ці машини? Ми ж тут просто так ні про що не розказуємо, якщо немає якоїсь мега цікавої історії позаду. З часів Другої світової війни армія США використовували переважно jeep. Це був компактний автомобіль з відкидним лобовим склом, в якому було зручно перевозити невеликі групи солдатів, троє військових плюс спорядження. Саме по собі авто важило трохи більше за тонну. Його компактність була перевагою колись, але стала мінусом в сімдесятих. Потреби та задачі змінювалися. Він не мав броні, перевозив замало людей та небагато обладнання. До сімдесятого року армійці намагалися використовувати великі воєнізовані цивільні вантажівки, але навіть вони вже не задовольняли нові вимоги. Обладнання та Б К ставало більше, воно ставало важче. Настав час принципово переглянути конструкцію військового автомобілю. В сімдесят сьомому році командування танків, автомобільної техніки та озброєнь армії США ТАКОМ оголосили тендер на створення транспортного засобу на широкий спектр завдань у різноманітних умовах. До нього долучились Lamborghini, але це дуже сумна історія, яку я колись в деталях розкажу в контексті відео про цей бренд. Якщо коротко, вони розробили модель Cheetah, вклали туди всі ресурси компанії, так ніби тендер вже їх. А американці обрали конкурентів, що загнало Lamborghini в найгіршу кризу за всю історію бренду. Зрештою, в сімдесят дев'ятому тендер виграли ей ем General. Вони спеціалізувалися на військових та комерційних транспортних засобах. І вже в липні того ж року розпочали попередні проєктні роботи. А менш ніж через рік почалося тестування першого прототипу. Отже, робочий прототип всюдихода пройшов перші випробовування в пустелі Невада в липні вісімдесятого. Однією з основних вимог замовника була здатність до впевненого руху по танковій колії, що й пояснює ширину колії Хамві і, відповідно, збільшену ширину кузова. У ролі силового агрегату спочатку виступав бензиновий ве вісім від Chevrolet на п'ять і сім літрів із триступінчастою автоматичною коробкою. Але незабаром його замінили на більш тяговитий і економічний дизельний Detroit Diesel. Дизельні двигуни широко використовуються в зонах бойових дій завдяки їхній ефективності на важких дорогах із значним навантаженням. Дизельне пальне менш вогненебезпечне, що робить їх безпечнішими в умовах бойових дій. одинадцять прототипів проїхали більш ніж шістсот тисяч миль випробовувань у пустелі та арктичних умовах. Після доводочних випробовувань в березні вісімдесят третього з ей ем General був укладений контракт, що передбачав виробництво п'ятдесяти п'яти тисяч машин протягом п'яти років. Вже вісімдесят четвертого побудували окрему фабрику у Мішаваці і вісімдесят п'ятому розпочалося серійне виробництво Хамві. США та зарубіжні замовники отримали сімдесят дві тисячі автомобілів перед війною у Перській затоці дев'яносто першого. А ще сто тисяч було виготовлено до десятиріччя Хамві у дев'яносто п'ятому.
Розміри та вага Хамві, приблизно чотири тонни без навантаження, також мали бути сумісні з сучасними стандартами транспортабельності повітряних суден. Дизайн Хамві передбачав цей параметр. Наприклад, Сі сто тридцять могла взяти три Хамві, Сі сто сорок один Б – шість, а Сі п'ять Ей Galaxy – п'ятнадцять. Один автомобіль можна було перевезти гелікоптером, таким як Black Hawk, Chinook та Сі Ейч п'ятдесят три І Super Stallion. У бойових умовах Хамві може бути доставлений за допомогою парашута з низької висоти, без необхідності посадки літака. Хамві має низький профіль відносно своєї ширини. Ці пропорції сприяють стабільності, тому його дуже важко перекинути. Хамві став найкращим другом американського солдата і був присутнім чи не на кожному знімку кореспондентів, що висвітлювали бурю в пустелі. Він не був подібний ні на що інше. Його одразу асоціювали з американською воєнною міццю. Його прості і кутасті форми, неймовірна ширина та круглі фари легко запам'ятовувались і дуже скоро стали символом. Символом Америки. В оригінальному Хамві всі практичні та утилітарні рішення стали його відмінними рисами. Наприклад, його ширина дозволяла зробити велику кришку для зручного доступу для ремонту двигуна. Через капот виступають величезні металеві дуги, що кріпляться до самого скелету авто. До них могли кріпитися великі десантні парашути для скидання з літаків. Таким чином не потрібно було вигадувати нічого, просто кріпити все до самого авто. Відсутність бампера дозволяла штурмувати найкрутіші підйоми. Капот повністю відкидається вперед, знову ж таки, щоб не робити додаткові крила і максимально відкрити доступ для ремонту двигуна. Замки капоту були спроєктовані таким чином, щоб виконувати просту функцію – тримати капот на місці. І ніколи не зламатись, так як конструкція проста з мінімальною кількістю деталей. Для пікапа взагалі навіть окремий кузов не виготовляли, а просто закривали вирізи під задні двері панелями з боків і зверху. Вуаля, от тобі й пікап. Не дивно, що, ставши символом американської сили, багато людей виявили бажання володіти Хамві – символом Америки. Якщо бути конкретнішою, появою Хаммера ми завдячуємо одній конкретній людині – Арнольду Шварценеггеру. В червні дев'яностого року Шварценеггер був у процесі зйомок в стрічці «Дитсадковий поліцейський». Там він грав поліцейського, що працює під прикриттям у якості вихователя в дитячому садку. Він побачив Хамві, і його життя буквально розділилося на до та після. Вони нагадали йому часи, коли він обслуговував танки під час служби в австрійській армії. Арнольд зв'язався напряму з ей am General і спробував вмовити їх продати йому один. Але це було щось на кшталт «а можна мені еф шістнадцять на роботу літати?»
Отримавши категоричне «ні», він вирішив підійти до проблеми з іншого боку і запропонував створити цивільну версію авто. І авторитету, який він на той час мав, вистачило, щоб стати першим, хто отримав власну спеціальну цивільну версію Хамві та покласти початок випуску нового авто. Вони навіть зробили йому напис «Термінатор» на кузові. Майже відразу ж назву поміняли на агресивніше «Хаммер», в перекладі «Молот». З цього почався період божевілля серед зірок. За кермом хамерів розсікали всі від Майкла Тайсона до Періс Хілтон та Брітні Спірс. Він був величезний, важкий, жер непомірну кількість пального і все ще мав у салоні кнопку «Вогонь». Але, мабуть, саме це і робило його ще бажанішим для претензійної публіки. Авто знялось в понад тридцяти фільмах, що спричинило справжній бум продажів серед голлівудських зірок. H один хоч і був цивільною версією Хамві, але все ще зберігав його відмінні риси, такі як силові кріплення й замки капоту. Це була справжня робоча коняка, хоч і цивільна. Тоді як у H два всі відмінні риси стали декоративними, а подекуди взагалі пластиковими. Він більше був подібний на фейковий золотий ланцюг на шиї репера, який купували ці авто. Ця модель прожила на конвеєрі до січня дві тисячі дев'ятого. Остання модифікація H три стала зменшеною в розмірах та, відповідно, ціні версію H два, щоб охопити нову аудиторію. Проте, зрештою, Hummer став символом всього, що було не так із американською споживацькою культурою, що було не так з Детройтом та патріотизмом. Останній Hummer зійшов з конвеєра в дві тисячі десятому році. Проте військовий Хамві успішно продовжував свою службу. І тут справа в тому, що все, що було мінусом для цивільного життя, переважно було плюсом на війні. п'ятнадцять конфігурацій Хамві мають загальний двигун, раму та трансмісію з сорока чотирма взаємозамінними деталями. Фактично, один набір загальних деталей для п'ятнадцяти конфігурацій. Це означає, що для механіків, які будуть обслуговувати його, потрібно менше годин навчання. Усі бачили Хамві на передовій у світових конфліктах, але його вплив сягає далеко за межі лише технічної переваги. Цей символ американської інженерії став не лише обраним засобом для військових завдань, але й втіленням відваги та відданості. Успішний шлях Хамві на полях бою, включаючи Україну, свідчить про його надійність та важливість як засобу захисту. Сьогодні Хамві залишається ключовою складовою сухопутних військ армії США і широко визнаний як один з найбільш іконічних та універсальних військових транспортних засобів в історії. Якщо вам цікаво поглибитись у технічні характеристики, модифікації та переваги цього авто, ми рекомендуємо перейти на канал Humvee U A, де військові механіки З С У навчають ремонту та обслуговуванню автомобілів Humvee. Лінк залишимо в описі до цього відео. Ми ж хотіли зробити те, що вміємо найкраще – розказати цікаву історію та змотивувати вас донатити на Хамві для Азову. Збір craf ua на Хамві – це можливість забезпечити наших військових технікою, яка зарекомендувала себе всьому світу.
Мусимо пам'ятати про те, що це не військовим потрібна техніка. Це нам в першу чергу потрібно, щоб у військових вона була.